Із полеглим героєм Петром Воробцем попрощались у Тернополі дев'ятого травня. Захисник загинув від ворожого дрона четвертого травня під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Йому було сорок шість років. Попрощатись з воїном прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі тернополяни. Петро Воробець був сапером шістнадцятого окремого стрілецького батальйону. У лави Зе Ес У вступив на початку повномасштабного вторгнення. На той час у нього було троє неповнолітніх дітей, і він мав усі підстави для відстрочки, однак вирішив стати на захист України. Від початку служби воював на Запорізькому напрямку.
Петро був дуже сміливим, він, він багато часу був водієм, потім вже став командиром відділення, але навіть і він ніколи не, не, не боявся, він завжди вирушав наперед, він завжди, коли потрібна була допомога, він був таким ініціативним і він завжди рвався вперед.
Побратими згадують Петра Воробця як дуже світлу та життєрадісну людину, завжди усміхненого та привітного, готового прийти на допомогу у потрібний момент. Коли він посміхався, тоді посміхались усі навколо.
Мені дуже запам'яталася його життєрадісність, його щирість, його, незважаючи на його велику статуру, його доброту. Він завжди залишиться разом з нами в наших серцях, в нашій пам'яті.
Він дуже любив присвячувати час сім'ї, проводити час з сім'єю. Вони були дуже такою міцною сім'єю, люблячою, і я б сказала, приклад навіть такої української сім'ї, відповідальної і дуже люблячої. Петро залишив двох синів, дуже роботящих, дуже хороших, дуже відповідальних, маленьку донечку Полінка, яку назвали в честь Петро і Оля, Поля, батьків, родину, друзів.
Петра Воробця поховали на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять герою.